Давай, як, як відбувалась хронологія, ну от так коротко, якщо. От ви зайшли ніч.
В ніч заїхали, сразу включився міномет, А Г С, загнав хату усіх. Ну, повезло, що прийшло два морпеха до нас. Вони швидко сорієнтували по вулиці і показали ближайший дом з погребом, де можна було до утра пересидіти. Ну і так, перша ніч була така не очень, всліпу було, а на, на слідуючий день вже нормально було. Вже ми сорієнтували, що нам робити. Далі. А, насчет бойового духа, що я там побачив, я б лучше промовчав би. Брехати я не вмію, а приукрашувати теж не хочу. Що?
Яка тактика вами була застосована от при штурмі?
А все, що в нас, що в них, все одинакове. Вони точки вичисляють, наші так само. Работає артилерія. Артилерія розібрала, подивилися, що вони одійшли і займали ті позиції. Вони в контакт не сильно лізли, ну, держалися як, як за свої землі воювали, але все одно приходилося відходити. Це ж все-таки не їхні землі. Артилерія работала і потихоньку, потихоньку, потихоньку так, так і продвигалися. Ну, у них все на арті було. Все там, любими способами коварними, там, не давали ні водичку собі взяти, ні їду. В общем, логістику відрізали, що наші, що їхні. Оце повезло, що в них точно така сама ситуація там була, як і в нас з логістикою. У них так само паніка була в рації, що в них їсти нема. Е, на, бувало таке, що казали, там час-два боя держать, і патронів нема, підвоза, підвоза нема. У них якийсь квадроцикл заїжджав і мотоцикл. На оце все і все. А у нас, виходить, всі пішки. Не хватало як верблюдів, як в Афганістані, було б легше трохи. От така ситуація була. Понятно, що воно важко сутками під, під бомбіжками сидіть сутками, голова розривається, вже ти не видержиш. Просто фізично устаєш від того, що не доїдаєш. Коли ти один день нічого, другий, третій, а коли вже неділя, ти вже просто Без сили, ти навіть свій бронежилет тобі важко носити. І каску так само я розумів, що в мене або хребет трісне, коротше, або, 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 або все-таки якось я пропетляю. <laughs>
Ну, а в ці моменти, коли, ну, от вже сил <clears throat> не було, да, що давало оцей ну, поштовх для
Ну, а я не знаю, вони ізрідка появлятися починались, такий як адреналін вибух. Тут сразу, сразу там прильоти. Чуть страха тебе так чуть-чуть так, як мандраж там перед схваткою, там, перед боєм, типа, перед борьбою, либо чим, ну, ну все те саме. А потім уже, потім, наоборот, не можеш остановитися, потім десь в тебе сили беруться, беруться, беруться. Одне, що завжди води, води хотілося пити, води не хватало. От коли адреналін, тільки воно проходить, там, там десь засіли, там, та давай перекуримо, проходить час, два, ти як каша, все, ти не можеш нічого зробити з цим. Тебе усталость, ти починаєш думати, то їсти тобі надо, то ще щось. Ну так воно напливами було, десь бралися, не знаю де. Десь черпалися, то варіантів не було. Треба було сміщатися, треба було щось робити, бо тому що дуже швидко вичисляли. Дуже пару передвіжень і все, і вже туди працює. Пару передвіжень працює. Вони нас що візуально контролювали, що птичками. Візуально вони дуже прекрасно нас контролювали. Прям, можна так сказати, все село. Я куди не, в яку хату не зайду, в яку вулицю не зайду, гляну на гору. Я бачу посадку там, де вони сидять, а вона там в кілометрі буквально. Це вони в бінокль там як на ладошки нас роздивлялися. Пару передвіжень побачили, все, вже туди працює. І танк, і саушка, міномет, це в них як ото, як чаю попить наче було. Два особливо. Минутка давалася на те, щоб розгрузилися люди, там екіпаж десять-дванадцять чоловік. І вместе з їдою, і вместе з Б К, минутка. Якщо там за цю минутку ти там щось не спів докинуть, машина вже тікає, коротше, машина вже трогається, водителя просто рвуть когті оттуда і все, тому що якщо вони задержуються минути на дві, то вони там і остаються. Не хватало. Що не хватало? Гранатомети, ну, в нас лично, в мене, в мене, там, де я був, в моїй команді, хватало усе. Тому що я йшов на дорогу, де розбиті були машини, де брошені були Б К, я собирав і приносив. Були гранатомети, були і Р П Г було в нас, аж два штуки даже десь появився ще один. В общем, багато були і противотанки у нас засоби, які просто валялися на дорогі, їх ніхто не, роз... не забирав після того, як вони приїжджали і починався обстріл, вони все бросали і, і заходили в хату, відтроги вони сиділи з одною стрілкотньою по п'ять-десять чоловік.
Я лично знаходив, собирав, і все воно було. І, во-первых, і в них же ж там було в погребах.
Як ти взагалі, ну, задоволений собою, своєю роботою?
Не дуже. Що в засаду ми попали. Ми щось думали, що вони уйшли, тому що коли вони зайшли ночі, заїхали точніше. А наша арта отработала, ми чули по рації, як в них там паніка була, там артилерія, вони кричали, що ранені, а позицію не бросили і сиділи до останнього, ждали нас. В итоге застали врасплох нас. Там, виходить, двоє і загинуло. Двоє загинуло. Там, а разочок двоє загинуло, а двоє двоїх витащили ми, я вважаю, так. Вони і самі казали, що двох ми витащили з конкретного боя, там в них дистанція була вплотну метрів п'ять-десять друг від друга. Їх не давав випускати пулемет, гранатометчик прикривав, щоб не під, не підійшли, не помогли. Ми їх витягнули, цим був я довольний, звісно. Що було якби страшно, і дорогу перебігати страшно, і от повзали ми, як черви, ломилися по цьому, по дерезі там, по всіх кущах, як кабани дикі, блін, отходили. Пацанов витащили, вони були довольні, там прямо аж куча благодарності було. Тоді якось так гордость якась появилася. Ну, а чим, чим я собою був довольний, що мене обстріли не дуже пугали. У мене не було такого, щоб я постійно в погреб залазив. Я перші дня чотири взагалі туди не ходив, в той погреб. Я в кухні, мені не так було страшно. Що якщо треба було мені чи поїсти, чи, чи тормозок якийсь принести, я його по-любому і днем, і ночі йшов і забирав, находив і приносив. Обстріли мене не дуже пугали. Чувствувалось, що ззаді артилерія сила за нами, то воно зразу чувствується, що з-за цього воно нічого не боїться. Прикрить було чим. Ну, тільки було важко признати те, що якщо ти будеш тяжко поранений, одірве тобі чи руку, чи ногу, або в живіт, там, то есть тяжелий трьохсотий, якщо ти будеш, і ти розумієш, що тобі до вечора чи до утра буде тягнути цілий день, то можеш оказатися двохсотим. Оце це трохи, ну, якби тормозило і дійствие навіть тормозило. Не було такого, що увереності, що тобі хтось поможе. За цим було важко. Поранені там, Ну, вручну виносить поранених два чи три кілометри. Це нормально? Ну, попробуй так. Тобто, якщо тяжелий трьохсотий, це вже двохсотий буде. Оце це, звісно, трохи, трохи пугало. Якби зразу знав, що скору там прих і тебе повезли вже в скорій лічення, <laughs> то, звісно, було б легше. А так розумієш, що та ніхто ж, ніхто не прийде і не поможе. От там так і останешся. Де ото підрання, там і будеш валятися.
Добре.
Отак.
Мав ти красень. Ми тобою пишаємося.
Головне, що позиції здержали, ніхто не уходив, ніхто не, не бросав. Потихеньку-потихеньку все було вперед, не назад. А так морально всі устали, я дивився. Усі. Усі хочуть віддихнути. Кожен каже, що йому там треба лічитися, в нього то в голові вавка, то, то в мозгу, то ще десь. Всім морально, всім морально тяжело було. Всі, я бачу, що хочуть просто віддихнути. Не знаю, мені, мені кажеться, звісно, після віддиха ти такий самий будеш. <laughs> Це я так думаю. Ну, треба людям трохи давати віддихати, мабуть. Тим більше ми ж ніякий там не спецназ, <laughs> не спецура, я вважаю, так? Щоб воювати там по десять, по дванадцять часов штурма через день чи кожен день. Щоб такого тяжелого, щоб техніка заїжджала і работала, допустим, Б М П там висаджувала десант, як, просто що наша артилерія не давала, в общем, так само, як і вони, так само і наша не давала підвести нічого, не Б К їм, не заїхати технікою, можна так сказати, зразу були прильоти. Оце повезло нам, а так, не знаю, це, мабуть, один Господь Бог оце всім всім керує, і він оце так все так постановив, що ми зайшли, виходить, і взяли цей Старомайорськ. Отак все, казалось, проти нас работало там. Повезло нам, я вважаю. Бо Господь Бог на нашій стороні. Молитву я читаю постійно. Пресвятої Богородиці перед боєм вивчив молитву. Можу так і десять, і двадцять раз. Есть, есть минутка, я вспоминаю і молюсь. Ну, так якось.